Микола Верещака моя Україна. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов Фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося її здобула. Звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів Живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, Черує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, я в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєм в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, на плесами вод, Будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.